На відео, відзнятому навесні цього року, художники з команди Руху Опору розписують зруйновану ворогом школу в Оріхові. Такі невеличкі мурали створювали на стінах понівечених міст, розташованих на лінії бойового зіткнення у Гуляйполі, Степногірську, Преображенці. Ризикували життям, ховались від дронів, але патріотичну місію виконували. На кожному зображенні залишали символи незламності українців в опорі окупантам. А дев'ятого травня у Запоріжжі на фасаді спорткомплексу «Титан» з'явився мурал із зображенням сучасного козака Мамая. Він у бронежилеті, замість кобзи в руках автомат, над ним літають дрони, поряд ще один новітній вид зброї – ноутбук. І напис «Боротися за волю» як втілення незламного духу запорожців. Автор стінопису івано-франківський художник Ярема Стецик працював над образом народного героя разом із командою друзів-митців, учасників руху опору.
Тяглість з минулого в сьогоденні відбувається. Я коли е, ходив по Запоріжжю, я бачив дуже багато архетипових таких козаків реально. Козаки, вони нікуди не зникли, вони просто поміняли одяг. Зараз зброєю може виступати дрон, може виступати комп'ютер, автомат, зрозуміло, на відміну від тих мушкетів і тих же самих там самопалів. Але дух і характер спротиву українського і опору українського, він не зміниться ніколи. Ми дуже любимо волю.
Ярема Стецик присвятив цей стінопис своєму синові Юрку та його командиру Назару Лугареву. Обидва воювали на запорізькому напрямку у складі сто другої бригади Т Р О. «Я на своєму місці зараз, аби вдома було все ок», написав на своїй сторінці рокер військовий. У грудні двадцять другого під час виконання бойового завдання поблизу Гуляйполя Юрко загинув. Віддав життя за Україну і його побратим.
У них був загін дуже такий сформований і дуже збитий. Вони один за одного трималися. І потім загинув цей командир. Коли ми малювали, ми знайшли там, що портретно вони також були схожі. І хочеться свої картини, малюнки присвячувати людям, які дійсно є герої. А герої зараз всі.
Ярема Стецик вже повернувся додому в Івано-Франківськ. Звідти надіслав відео.
Дуже радий, що в нас в Запоріжжі вдався цей мурал. Е, хочу, власне, подякувати Запоріжжю е, за це, що ця земля е, бореться, що люди активні. Нашій команді, яка з нами була, теж хочеться подякувати. Е, слава Україні, Запоріжжя!
Ще один стінопис з'явився днями у Запоріжжі. Троє у капюшонах, люди з тіні, також герої руху опору, які роблять для країни дуже важливу справу.
Ця справа може робитись на окупованій території, на території України, на території ворожої держави. І головне, що вони це роблять з тими засобами, які наявні для них.
Хтось це може робити з гвинтівкою в руках, хтось це може робити з ноутбуком в руках. Тобто тут поєднання всіх видів ведення спротиву, ведення опору. Це може бути безпосередньо якісь фізичні дії на полі бою, це може бути дії в кіберпросторі, це може бути злами мереж, це може бути хакінг. Але ціль одна, ціль дати зрозуміти, що український спротив, український опір, він є скрізь.
Ми скрізь це така ем, налякаючка для ворогів, щоб вони боялися. Бо таких людей є дуже-дуже багато. І це і людиною в капюшоні може стати як е, сільська вчителька, так і який-небудь дуже відома особистість в е, окупованому місті.
Про побачене у фронтових регіонах, де четвертий рік точаться бойові дії, художники намагаються розповідати європейським колегам і політикам, аби донести правду про сильних духом українців і про те, як стоять під ворожою навалою незламні міста.
Проводимо дуже багато акцій, які, наприклад, ну, одна із акцій – це Free the Taurus, щоб нам німці надали далекобійну зброю. Це все починалося з маленьких малюнків, а потім воно розширилося до великих акцій, які там зараз відбуваються.
А чотирнадцятого травня художники малювали ще один завершальний мурал. Образ інший, а тематика та ж сама – боротьба за волю України. Адже запоріжці зберегли цей хист від славних пращурів і щодня демонструють його у ратній боротьбі, зауважують художники. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.